Подвійний злочин. Неповнолітній вкрав у рідного батька авто і збив насмерть свого сусіда. Все сталося близько опівночі. Аби покататися селом, шістнадцятилітній хлопець поцупив ключі від нового «Мерседеса». Кермувати школяр вмів та на правила дорожнього руху надто не зважав і значно перевищив швидкість.
На даний час проводиться перевірка, до, до ста кілометрів він рухався на, на, на сільській дорозі.
На такій швидкості неповнолітній водій проїхав не більше півкілометра і у самому центрі села збив односельчанина, свого сусіда. Від сильного удару двадцятидворічний Володимир помер одразу.
Я прийшов, ознак життя вже не було. Дихання нуль, пульс нуль, серцебиття нуль, зіниці розширені, на світло не реагують, смерть.
Звістка про смерть Володимира сколихнула все село. Його батьки не можуть оговтатися від горя і від коментарів на камеру утримуються. Односельчани шоковані, про хлопця відгукуються лише позитивно.
Дуже добра дитина. Більше нічого не можу сказати. Дуже співчуваю тим батькам, що похоронили.
Це була прекрасна дитина, дуже вихована, чемна дитина. Дитина дуже була богомільна, щотижня побожна, ну, ну така. Кожного тижня ходив він до церкви.
шістнадцятилітнього водія, який наїхав на Володимира, тутешні також добре знають.
Тут не можна говорити щось поганого про того хлопця, він також прекрасна дитина, але я рахую, що судьба дитини така була.
Неповнолітній з місця Д Т П утік, та правоохоронці на нього вийшли швидко. По номерному знаку, який від удару відірвався від машини. Спершу знайшли понівечене авто, а невдовзі і школяра.
Коли приїхали працівники міліції і батьки намагалися переховувати його, тобто стверджували, що він втік, його немає вдома, але однак працівники міліції переконали батька в тому, що краще, якщо дитина зараз дасть свідчення про всі обставини цього вчиненого кримінального правопорушення, а в разі його оголошення в розшук чи у разі затримання працівника міліції до нього буде, буде обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. У будинку на горищі дитина переховувалася.
Ані підлітка, ані його батьків журналісти вдома не застали. Сільський голова каже, вони тяжко переживають те, що сталося, і майже не спілкуються з односельцями.
Це горе теж так само для них, тому що це є е, трагедія. І вони, вони не знають собі теж, де місце знайти і як зробити. Вони знають, де очі сховати від людей.
За те, що збив на смерть односельця та ще й втік з місця аварії, шістнадцятилітній підліток нестиме кримінальну відповідальність. Про випускний та навчання у вузі може забути, адже школяру загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Наталя Фармус, Ярослав Мотрук з Коломийського району. Новини, телеканал «Третя студія».